Татань, татань, татань. Так, повернувся Вовік. Свою посилочку отримав. До речі, купив розетку і купив навіть двійну, подвійну. Не одинарну, як в нас була, а подвійну. І це на краще, тому що раніше в нас було як? Як щось потрібно на вулиці подовжувач увімкнути. І думаєш, чи на віранду в коптільню, чи з сарая, тоді двері не зачиняються. І угол, ну, кут такий обхвачувати приходиться. Ну, коротше кажучи, не зовсім зручно було. А тепер у нас на колодязі буде, це я поправила шнур. А тепер у нас на колодязі буде подвійна ця розетка накладна. Туди йде товстий такий кабель на цю розетку від автоматики. І виходить, що в одну розетку буде увімкнений насос водяний, а інша буде вільна. І коли потрібно буде щось на вулиці, там чи болгарку, чи дрельку, чи ще щось увімкнути, то буде в нас розетка і не треба буде здалеку тягти. Все, з розеткою пояснила. Тепер дивимось, що в мене прийшло. Ось одна посилочка. І ось інша посилочка. І зараз ми будемо їх розпаковувати. Я сподіваюся, що там буде все так, як мені того хочеться. Тому що, ну, коли замовляла, в принципі, я начебто замовляла те, що мені хочеться, але в готовому вигляді я цього ще не бачила. Зараз переверну, розріжу стрейч-плівку з іншої сторони, бо там наліпка і може YouTube не пропустити дані. Все, зняла. І тепер, а де ж знайти? А, воно тут ще й заклеєно. Отак от.
Па-бам! Клас! Супер! Знайомтесь! В нас тепер нові наліпки. Так, як я і хотіла. Тобто є і логотип, є місце для дати, є для ваги, верхня стрічка для назви продукту і нижня полосочка залишається вільною. А коли хтось щось бронює і потрібно відкласти чи відставити в сторонку, тут буде просто писатися, кому ця бронь. Тепер мені на головках на сирних не потрібно писати маркером. Я за минулий рік не пам'ятаю, скільки маркерів я перекупляла. І сині, і червоні, і зелені, і чорні. І достаєш головку з холодильника, починаєш на латексі писати, або й на пакеті. Тільки почав писати, починає конденсат відразу з'являтися, і по-мокрому не хоче воно писати, і виходять ці маркери з ладу. Тому мені хотілося замовити ось такі наліпки, щоб на наліпки написав і дату, і вагу головки, і назву сиру, приліпив і забув. Дивіться, покажу вам ближче, як це виглядає. Клас, да? Погоджуєтесь зі мною? У нас є ще старі наліпки. Ці наліпки мені замовляв Максимка. Я і ці так порозрізаю, тому що зберігати їх в листах в мене немає місця такого. Тому прийдеться виділити час. Їх тут 1000 штук. Отаких наліпок. Тому я порозрізаю їх так точно, як оці розрізані. Ой, не так, отак. І будемо використовувати і ці, і ці. Ну, а ці як закінчаться, потім остаточним результат буде ось такий. І якщо навіть буду замовляти ще, то будуть саме такі.
У мене закралися сумніви стосовно ось цієї наліпки, де написано 500 штук. Думаю, не зрозуміла. Порахувала, так виходить 8, а так 4. На листку 32 наліпки. І тут 34 листка я щойно перерахувала. А 34 листка, ну, я, звісно, їх усі не доставала і рахувала просто, ну, отак ось. Але передивилась навіть останній, і він до кінця віддрукований. І коли я помножила 32 на 34, вийшло навіть більше, ніж 1000. 1088. Отак от. То бонус, напевно. <laughs> Хоча могли б на два листи менше зробити, чисто теоретично. Ну, буду розрізати, тоді, напевно, вже побачу. Ну, я думаю, що все буде добре. Ну і нам залишилося глянути ж, що в цій коробочці. Цікаво, так? А, мені теж. Так. Знову ж таки. Заклеїли будь здоров. А з цієї сторони тут наліпка. Зараз я її якось отак попробую зняти, щоб наліпка... Ух ти. <laughs> Матрьошка. Оп. Коробочка. Татань. А тут написано 1000 штук. Ех, навіщо ж по ній пройшлися скотчем? Кощунство. І скотч тепер з неї не зняти. Спортили, мабуть, одну мою красуньку. Так.
Знайомтесь, наша візитівка, наша перша візитна карточка, де повністю вказані назви каналів, номера телефонів, назва нашого господарства і також прописано, що це крафтові сири з козячого молока. Отак от. Ой. Ой. Так що відтепер, з 2024 року, ми свою працю розпочинаємо і з новими наліпками, і з візитівками. Не знаю, як вам, а мені відверто дуже подобається. А як вам, напишіть.